Сумська міська рада розпочала роботу над програмою впровадження у громадському транспорті електронного квитка. Як повідомив начальник профільного відділу Сергій Яковенко, для реалізації проєкту будуть шукати інвестора.
Після уже розробки технічного завдання щодо впровадження ми будемо надсилати це технічне завдання операторам, які вже мають досвід в Україні по впровадженню електронного квитка. Плануємо запросити інвестора, оператора, який буде за власні кошти встановлювати всі валідатори, встановлювати і забезпечувати фінансування, роботу програмного забезпечення, роботу всієї фінансової системи.
У 2021 році у Сумах вже проводили конкурс і визначили переможця – компанію, яка була готова профінансувати проєкт. Роботи мали розпочати у березні 2022 року. Проте у зв'язку із повномасштабним вторгненням договір розірвали.
Після ми звернулися до керівництва цього консорціуму, але вони <clears throat> запропонували або поставити на паузу цей проєкт до кінця воєнного стану, або розірвати договор. Ну, ми пішли на розірвання договору і зараз по-новому вже запроваджуємо цей весь проєкт.
Розпочати проєкт у випадку, якщо знайдуть інвестора, планують із комунального транспорту – тролейбусів та автобусів. Новини СТС.